Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулу добу. Далі в ефірі. Звати мене Катерина Ярова. Вітаю вас. У Рівному горів окремий лінійно-вузловий полк зв'язку. Вогонь спалахнув у старих складських приміщеннях, як кажуть військові. Але, як переконалися журналісти, там зберігалася автомобільна техніка, кілька одиниць військового транспорту. Через займання боксів диміла добра частина обласного центру. Про надзвичайну подію до рятувальників повідомив черговий цієї військової частини. Вогонь ліквідовували із добрих 1,5 години. Ніхто з людей не постраждав. Під час самої пожежі, за словами надзвичайників, загрози теж не було для оточуючих. Що спровокувало масштабну пожежу на режимному об'єкті, офіційних коментарів служби поки не дають.
Негайно було направлено 5 пожежних автоцистерн, а також оперативно-координаційний центр обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій. Варто зауважити, що в ліквідації пожежі приймало участь більше 30 чоловік особового складу рятувальників. На ліквідацію пожежі вогнеборці подали 6 водяних стволів. Вже о 12:30 пожежа була локалізована, а о 13:50 підрозділами ДСНС повністю ліквідована.
Приїжджала поліція до військових, спілкувалася з ними, і я чув інформацію, що там ніяких боєприпасів немає, тільки стоять склади військової техніки.
Дитина ледь не втопилася, виловлюючи рибу. Хлопчика врятували. Бійці служби порятунку приїхали в останні хвилини. На щастя, все закінчилося благополучно.
Школярі, повторюючи промисел своїх батьків, пішли на місцевий ставок риби наловити. Це село Гранівка, Радивилівський район. 11-річний Богдан зайшов у воду розмотати сітку, але ліска миттю закрутилась на нозі та почала тягнути хлопця на дно. Друзі лише дивилися, адже не вміли плавати. Хтось побіг повідомити дорослих.
З роботи повертався начальник 7-ї державної пожежно-рятувальної частини. Діти зупинили автомобіль, він швидко їх вислухав, після чого негайно кинувся рятувати дитину.
За 20 метрів від берега ледь тримався на воді знесилений хлопчик. Богдан час від часу вже йшов під воду. Майже в останні хвилини працівник служби порятунку витягнув дитину. Хлопця зігріли теплим одягом, а ліску з нього зрізали ножем.
Наш співробітник дитину з води витягнув. На щастя, першої долікарської допомоги йому не потрібно було.
Врятований Богдан щасливчик, він вдячний за свій другий день народження. Після відігрівання та профілактичної бесіди із рятувальниками він з друзями поїхав додому.
У Зорі не розминулися два автомобілі, а після зіткнення машин постраждала пішохід, молода дівчина.
Це сталося на пішохідному переході. Зараз у лікарні перебуває двоє людей після цієї аварії. Поліція тепер має з'ясувати об'єктивні причини ДТП.
Автодорога Устилуг, Луцьк, Рівне. Неподалік села Зоря не зуміли роз'їхатися два легковики. Водійка «Фольксвагена Каді» не розрахувала безпечну швидкість та дистанцію. Навздогнала «Форд», який курсував попереду. Від удару машини по інерції відкинуло на кілька метрів. В той час пішохідний перехід перетинала молода дівчина. Транспортний засіб «Фольксваген Каді» вилетів просто на неї.
Близько 17-ї години 47-річна рівнянка, водій автомобіля Volkswagen Caddy, не вибрала безпечної швидкості руху та дистанції, допустила зіткнення із автомобілем Ford Focus, який рухався попереду. За кермом транспортного засобу перебував 36-річний рівнянин. У результаті зіткнення за інерцією водій «Форду» здійснив наїзд на 22-річну жительку села Зоря, яка перетинала проїзну частину по нерегульованому пішохідному переходу.
Дівчину у напівпритомному стані медики транспортували до лікарні. У неї діагностовано політравму. Окрім жительки Зорі, якій 22 роки, тривале лікування отримуватиме і пасажирка з іншого автомобіля – 47-річна жінка із Зарічненського району.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху поліцейські розпочали досудове розслідування за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України.
Психічно хворий чоловік поквитався із земляком. Звичайно, все було підігріте великою кількістю алкоголю. Від жорстоких побоїв чоловік загинув. Його знайшов підліток на березі річки, випадково прогулюючись. Уже згодом експертиза підтвердить, що цей чоловік, якому було 58 років, втратив занадто багато крові. Можливо, якби вчасно викликали медиків, життя було б врятоване.
Біля річки у селі Кошатівці, Здолбунівський район, підліток знайшов мертвого чоловіка. Він повідомив до поліції про страшну знахідку. Особу покійного швидко встановили. Це 58-річний місцевий житель. На його тілі експерти виявили численні рани голови, ссадини тіла та зламані ребра. Зі слів односельчан, чоловік не мав постійного місця проживання, однак за допомогу по господарству мешкав у знайомих.
Розпиваючи спиртні напої, він вступив в конфлікт з односельчанином своїм, який на даний момент був безхатченком, але проживав в даному селі. Значить, в ході даного конфлікту наш підозрюваний взяв дерев'яну палицю та наніс йому значну кількість ударів по тулубу та голові. Внаслідок даних тілесних ушкоджень потерпілому стало погано. Наш підозрюваний, значить, його відвів до річки.
А далі, після сутички, брат господині обійстя відтягнув небажаного гостя до берега річки і лишив його там помирати. За годину потерпілий стік кров'ю. У той же день поліція знайшла головного підозрюваного у розправі. Це місцевий чоловік. Він має довідку про психічні розлади. Тепер психіатрична експертиза встановлюватиме, чи чоловік взагалі осудний. Його затримали. Оголошена підозра у вчиненні тяжких тілесних ушкоджень, що спричинили смерть потерпілого.
Потерпілий постійно приходив до них вживати спиртні напої з його рідною сестрою. Йому це не сподобалось і, значить, виник конфлікт в ході цього.
Рідні та близькі просять допомогти розшукати 17-річну дівчину Мелістену Попову. Вона проживає в місті Сарни. 6 червня Мелістена пішла із дому і до цього часу не повернулася. Поліція з'ясувала, що дівчина вже неодноразово залишала місце проживання. На момент зникнення вона була одягнута у червоне плаття та кросівки. За оперативною інформацією, дівчина може перебувати у місті Тернопіль. Тож усі, хто може знати, де знаходиться Мелістена, телефонуйте на спецлінію 102. Невгамовні водії-екстремали будять місто. Патрульні влаштували погоню за керманичем іномарки, який грубо порушував правила дорожнього руху. Але відповідати за це зовсім не хотів. Далі про цю історію більше.
Нічний екіпаж помітив на вулиці Соборній автомобіль марки Audi A8. Водій грубо порушив правила дорожнього руху та не зупинився на вимогу працівників поліції. Натомість збільшував швидкість та помчав у напрямку Луцького кільця. Патрульні влаштували погоню. Були задіяні всі вільні екіпажі. Проте водій автомобіля не виконував вимогу про зупинку, подану за допомогою спеціальних звукових сигналів. Порушуючи знову і знову всі правила дорожнього руху, він постійно наражав на небезпеку усіх пішоходів та інших водіїв. Копи створили штучний затор. Тоді невгамовний водій вимушено зупинився.
Спочатку водій відмовлявся виходити з автомобіля, заблокувавши зсередини, проте охоронці порядку навели переконливі аргументи, і він погодився вийти з автомобіля. 28-річного рівнянина полісмени затримали із застосуванням фізичної сили та спецзасобу кайданки.
В агресивного керманича забрали посвідчення, оформили протоколи та винесли постанову. Водій, до речі, був тверезий, але причину свого вчинку пояснити не зміг.
Це все на сьогодні. У мене більше важливих новин на сайті телеканалу. Там вже розміщені всі наші контакти. Вам дякую за щоденну довіру і до наступної зустрічі в ефірі. Зачіска ведучої від мережі салонів «Тетяна». Рівне, вулиця Академіка Грушевського, 77, вулиця князя Романа, 4, проспект Дозорцевої. Телефон для запису 096 389 0004. Тетяна. Салон, де знають, що потрібно саме вам.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма «Аурас».
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.